Тож, друзі, вітаю! І це вже третя платівка з цієї посилки, яка до мене приїхала. Зараз я вам покажу, що в мене ще тут залишилось. Це мені прийшла платівочка в подарунок за те, що я постійний клієнт цього магазину. Мені дуже приємно. Так, друзі, тож відкриваємо. І отака в мене платівка Blondie Parallel Lines. Вона дуже-дуже кайфова. Я вчора теж дивився на неї, і коли я її додав спочатку до свого кошика, а потім передумав. Тож, друзі, давайте я відкрию цю платівку. Бачу, що це не gatefold, звичайно, але нічого в тому страшного немає. Так. Є. Тож, відкрили, давайте я саму платівочку дістану. Ось так вона виглядає, конверт зовнішній. Отакі композиції тут представлені. Можете ставити на паузу, дивитися, розглядати, що ж тут за пісні. Можу сказати, що до мене було здивування, що тут є композиція, яку нещодавно переспівала Майлі Сайрус. А це платівка, ось саме ця 79-го року перший прес був. Це, звісно, в мене не перший прес, але так, отак вона виглядає. На чорному класичному вінілі. Так, не антиестетичний конверт, але в принципі нічого страшного немає. Ми зараз це все повиправляємо. Тож, така платівка мені прийшла в подарунок. Клас. Величезне дякую. Тож, друзі, приходьте на трансляції, котрі в мене проходять по понеділках та четвергах о 21:00. Та підписуйтесь на телеграм-канал спільноти, там я даю анонси, та іноді я переношу дату або навіть час початку трансляції за того, що в нас є відключення електроенергії. Тож всім дякую за увагу. Пока.